Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Як школярам та їхнім батькам потрібно вітати вчителів та чи варто дарувати їм подарунки? Ми вирішили запитати про це у лучан.
Якщо вчитель цього заслуговує, то тому думаю, так.
А от які саме?
Вчителі, що, ну, так як вони відносяться до учнів, то їм нічого не хочеться дарувати. Класним вчителям то можна ще подарувати щось, тому що це вже як друга мама рахуєте. А так іншим, думаю, ні.
Думаю, не варто.
Чому саме?
Ну, а чому ми не даруємо там лікарям? Це ж те саме, як хабар, як на мене, насправді, тому що є багато вчителів, які рахують, що подарунки повинні даруватися і люблять дітей, які дарують подарунки, наприклад. Тому я думаю, що не варто.
А як варто вчителів привітати на День вчителя?
Просто словами. Ну, квіти – це максимум, як на мене. От, бо подарунки дорогі, там, особливо коли це супердорогі якісь там, не знаю, тисячі гривень, то це не варто і не на часі, як на мене.
Ну, я вважаю так.
А чому саме?
Вони нас навчають дуже корисних речей. Інколи.
А як варто ще привітати вчителя на його професійне свято?
Бажано не тріпати їм нерви і, ну, якусь корисну річ для їхньої професії.
Варто дарувати вчителям? Ні.
А чому саме?
Зараз такий час, що краще благодійність на хлопцям на допомогу.
А як варто тоді на День вчителя привітати?
Ну так, зробити якийсь колаж, або просто так всім учням подякувати в усній формі.
Звісно, потрібно.
Так?
Мені здається, що зараз трошки не на часі ці подарунки. Краще перерахувати кошти на армію. От мене чоловік військовий, то нам дуже багато що потрібно, постійно ми купуємо, і йому постійно все треба. Так що я цього року не здаю.
А як варто от привітати вчителя в цей день?
Ну, можливо, з діток хтось може зробити щось своїми руками, від душі. Так не всі мають зараз можливість батьки здавати гроші на подарунки.
Думаю, що так.
А от чому?
Ну, віддячити їх за те, що вони добре вчили, добре відносились.
Я особисто вважаю, що так, класним керівникам, думаю, що можна.
А які саме, наприклад, подарунки?
Думаю, квіти, ну це банально, а от якісь такі подарунки, які зберігаються, тобто в класі можна там, щоб була пам'ять якась принаймні. Навіть не знаю, який приклад вам сказати.
Можна класне фото зробити, тобто роздрукувати велике, щоб було на пам'ять. Та, це було б класно, я вважаю.
Я вважаю, що це особистий вибір кожного. Якщо учень або батьки якось відчувають вдячність, то можуть, звичайно, віддячити якось або привітати.
А як, на вашу думку, варто от найкраще привітати?
У нас, наприклад, в класі практикується якийсь один подарунок від цілого класу. Тобто в нас немає такої проблеми, що хтось подарував чи не подарував. Вчитель обов'язково йде з букетом квітів додому, а решта – це вже на вибір учнів.
Варто вчителям дарувати подарунки на День вчителя?
Мабуть, так.
А от які саме, на вашу думку?
Букети якісь, букети і цукерки. Ну, випити ні. <laughs> Бо людей багато п'є, зараз спиваються всі. Це не потрібно. Ні, серйозно. Зараз воно не треба. Ну а що, в нації спивають, що казати. А так то більше нічого особі дарити не треба.
На мою думку, варто, адже зараз такий час, в країні війна, вони віддають всі свої знання, українську мову розпоширюють, так само вчителі української мови, української літератури, історії. Я думаю, їх варто привітати з цим святом і все.
А як от саме варто привітати?
Ну, як мінімум, я не знаю, якийсь маленький подаруночок, презент. Навіть якщо сказати або написати якесь слово від душі, то, я думаю, їм буде приємно.
Ну що ж, ми опитали лучан і прийшли до висновку, що все ж варто привітати вчителів з їхнім днем, вшанувати їхню працю та вкотре подякувати. Більшість вважає, що все ж варто подарувати вчителю якийсь презент від душі, аби хоч якось порадувати їх у ці часи. Однак серед лучан все ж побутує думка, що ніяких подарунків не потрібно і варто ці гроші перенаправити на допомогу нашій армії і нашим воїнам ЗСУ. З вами була програма «Лучани Про». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соціальні мережі, аби бути в курсі всього.